Слава Україні! В ефірі ранкові новини дев'ятого квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. п'ятого березня в районі села Кринки Херсонської області загинув морський піхотинець Альберт Свіца з Луцька. Про це повідомляє Волинський монітор з посиланням на Товариство польської культури імені Єви Фелінської на Волині, членом якого він був. За свідченням побратимів, позицію Альберта атакував російський дрон. За офіційною інформацією командування, у зв'язку з щільним вогнем всі спроби наблизитися до позиції Альберта Свіци та забрати його тіло були безуспішними. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну. Луцький міськрайонний суд виніс вирок трьом чоловікам за розбій. Як пише видання «Західнет», перший розбійний напад Микола Смоляк, Іван Смологоров і Артур Халілов здійснили п'ятнадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого. В одному із луцьких під'їздів чоловіки напали на місцеву жительку, яка несла готівки на загальну суму дев'ятсот сімдесят тисяч гривень. Вони побили жінку, а також її сусіда, який через шум вийшов на коридор і намагався допомогти потерпілій. Один з обвинувачених приставив до голови сусіда пістолет, аби той не завадив їм втекти з місця події. Вдруге обвинувачені організували грабіж двадцять шостого лютого дві тисячі двадцятого. Вони прослідкували за потерпілим і пішли за ним у під'їзд будинку, що розташований біля Луцького центру зайнятості. Члени злочинної групи нанесли щонайменше десять ударів по голові чоловіка, після чого забрали його сумку, в якій було майже два мільйони гривень. Відомо, що один із обвинувачених – уродженець Росії, раніше був неодноразово засуджений та звільнений з місць позбавлення волі у листопаді дві тисячі вісімнадцятого. Другий – уродженець Казахстану, третій – українець, раніше несудимий. Суддя Ярослав Артиш визнав винними злочинців двом раніше засудженим чоловікам призначили одинадцять і дев'ять років позбавлення волі, а третьому – три роки іспитового терміну. У Луцьку викрили ще один шахрайський кол-центр. За даними слідства, зловмисники телефонували громадянам різних країн, називалися працівниками інвестиційної компанії та шляхом обману і зловживання довірою схиляли співробітників до перерахування грошових коштів під приводом інвестування у криптовалюти. Під час огляду в офісному приміщенні в Луцьку вилучено сорок п'ять комп'ютерів та обладнання відеонаглядом. Також у Луцьку правоохоронці на одній з вулиць виявили тридцятисемирічного мешканця Луцького району, який мав при собі пакетики з альфа-пі ві пі та амфетаміном, а у автомобілі пристрої для вживання наркотиків. Під час невідкладного обшуку у помешканні правоохоронці вилучили речовини рослинного походження зеленого кольору. Усе це скерували на дослідження правопорушника. Затримали, слідчі оголосили йому про підозру. У справі триває досудове розслідування.
У селі Милуші Луцького району спалахнула пожежа, горів житловий будинок. Як повідомили рятувальники, надзвичайна подія трапилася ввечері сьомого квітня. Вогонь, який спалахнув в коридорі, поширився на внутрішнє оздоблення стін, перекриття і покрівлю. Врешті пожежу вдалося загасити, потерпілих та жертв немає. Попередня причина займання – коротке замикання електромережі. Далі у нас блок всеукраїнських новин. На жаль, розпочинаємо його із російських обстрілів території України. Російські окупанти атакували шахедами об'єкт критичної інфраструктури на Житомирщині. Як повідомляв голова Житомирської О В А Віталій Бученко, після обстрілу існувала загроза забруднення повітря в Звягельській громаді. Силами та засобами протиповітряної оборони області вдалося збити частину шахедів. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих немає. Також росіяни завдали удару по Сумам. Після п'ятнадцятої години росіяни здійснили авіаційний удар по цивільній інфраструктурі. Крім того, війська восьмого квітня в день атакували промисловий об'єкт в Запоріжжі. Внаслідок ракетного удару постраждали шестеро людей. Пошкоджені об'єкт інфраструктури, сім багатоквартирних будинків та медичний заклад. Шокуючий випадок у столиці. Ввечері неділі сьомого квітня на станції столичного фунікулера виник конфлікт між чоловіком, який служить водієм у управлінні державної охорони, та неповнолітнім. Все закінчилося моторошною смертю юнака. Після виходу з вагона верхньої станції правоохоронець штовхнув підлітка. Той впав, розбив головою скло, отримавши смертельний поріз шиї. Неповнолітній помер на місці події. Затриманий правоохоронець вже відсторонений від виконання своїх обов'язків. Його командування надає повне сприяння у проведенні невідкладних слідчих дій. Президент Володимир Зеленський провів восьмого квітня засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, присвячене посиленню захисту Харкова від обстрілів російських військ. Як повідомив президент, за результатами засідання будуть окремі завдання для дипломатів щодо роботи з партнерами заради нових систем П П О для України. За словами Зеленського, головком Олександр Сирський представив інформацію про ситуацію на основних бойових напрямках, де сили оборони тримають позиції. Водночас розвідка та спеціальні служби працюють над новими кроками для зменшення російського потенціалу війни, додав глава держави. Основна конструкція захисного корпусу реактора Запорізької атомної електростанції зазнала щонайменше трьох прямих влучань під час обстрілу в неділю сьомого квітня. Про це заявив гендиректор Міжнародного агентства з атомної енергетики Рафаель Гроссі у соцмережі Ікс. Цього не повинно відбутись, написав він. Гроссі також наголосив, що ніхто не отримає жодної військової чи політичної вигоди від нападів на ядерні об'єкти. Я рішуче закликаю військових, які приймають рішення, утриматися від будь-яких дій, що порушують безпекові принципи захисту ядерних об'єктів, написав він.
Далі блок загальносвітових новин. У російському Орську внаслідок затоплення через повінь загинули понад сімдесят людей. Частину з них вбили мародери, повідомив журналіст Олександр Невзоров. Щонайменше дев'ять людей, в тому числі двоє дітей, убили мародери. Загалом в Оренбурзькій області понад шість тисяч осіб евакуйовано через прориви річки Урал через дамбу. Більше півтори тисячі евакуйованих становлять діти. Підтоплено понад десять тисяч будинків і десять тисяч присадибних ділянок. Найбільше страждає місто Орськ і найближчі населені пункти, де місцеві жителі сьогодні вранці відзначили затоплення ще кількох вулиць. Частина міста, як і раніше, залишається без світла і води. Люди відзначають погіршення мобільного зв'язку в кількох районах. Ось і надійшла росіянам помста за Каховську ГЕС. У Румунії розпочалися найбільші багатонаціональні навчання, організовані румунськими військово-морськими силами «Морський щит». Про це повідомляє Радіо Румунії. Церемонія відкриття відбулася у порту Констанція. Навчання триватимуть до двадцять першого квітня, а маневри відбуватимуться на Чорному морі та річці Дунай. У навчаннях беруть участь понад дві тисячі двісті військовослужбовців та сто тридцять п'ять кораблів, літаків та транспортних засобів з дванадцяти країн-союзників та партнерів, зокрема, задіяні війська та бойові засоби з Болгарії, Франції, Грузії, Греції, Італії, Великої Британії, Молдови, Королівства Нідерланди, Польщі, Португалії, Туреччини, США та Румунії. Міністерство енергетики Литви запропонувало розібрати свої закриті ТЕЦ на запчастини і передати обладнання на потреби української енергосистеми. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко в ефірі телемарафону. Цитата. «Мав розмову з міністром енергетики Литви. Вони взагалі запропонували використовувати їхні теплові станції як закриті». Раніше повідомлялося, що Україна потребує посилення протиповітряної оборони для захисту енергетичних об'єктів від ракетних атак Росії, щоб запобігти відключенням електроенергії влітку, коли споживання електроенергії наблизиться до зимового піку.